У полтавському мікрорайоні Очеретянка ділянка шляху по вулиці Сосюри не має дорожнього покриття. Близько 400 метрів дороги, бруд та глибокі ями.
На протязі багатьох років ми зверталися до нашої влади про те, що на нашій вулиці відбувається руйнування дорожнього покриття. І ці звернення завжди ігнорувалися. Ігнорувалися, тобто відповідь приходила завжди класична: чекайте, немає фінансування.
Я пройшов по всім керівникам організацій, які знаходяться по вулиці Сосюри. От, пригласив їх на зібрання, щоб подумати, що нам робити, як нам далі жити, тому що у кожного є автомобілі. Пригласили представників ЖКХ міста, от, пані Ямщикову.
30-й маршрутний автобус вулицею Сосюри через відсутність проїзду тимчасово не курсував, говорить голова ОСН Олег Чернецький.
Він доїжджав от до Будбази, от рядышком оце наверх, і все, далі він не їхав. Зупинявся, і люди більше кілометра, а то й деякі там до кінця Сосюри, або от нам на Глибокі, на Калинову, 2 кілометри йшли пішки.
У нас із-за того, що тут яма, із ладу вийшло три автомобіля. Приблизний ремонт на кожен автомобіль десь біля 50 тисяч гривень. Хоча б зробити, вибрати все те, що там, ну, глина, грязь, це все вибрати і засипати відходами асфальту.
Непроїзну ділянку дороги частково засипали, каже Олег Чернецький. Автобус Софії Ковалевської «Антонця» знову вийшов на маршрут.
Вони насипали, будемо так, з бракмаси цю дорогу, ну, оскільки всипали прямо в воду. От, вода ж, вона все поплила, машини позастрявали, деякі бампера повідривали, і, ну, дуже було проблематично.
Ми скооперувалися зараз з місцевими підприємствами, з ОСН, з громадою, проговорили такий алгоритм робіт. Грейдером маємо зараз на максимум вичистити той матеріал, через який оця вся проблема і відбувається. Відкачати на максимум вологу і воду, яка там є, засипати брак масою і спробувати організувати трошки рух в плані, щоб маршрутки їздили по одній стороні, а крупногабаритний транспорт по іншій, тому що по-іншому ми до весни не вийдемо з цього колапсу.
Засипати дорогу зрізаним асфальтом хочуть протягом наступного тижня, каже Катерина Ямщикова.
Плануємо з початку наступного тижня розпочати роботи орієнтовно 7-10 днів, якщо нічого не буде цьому заважати, там погодні умови специфічні.
Нас на даний момент це устраює, але ж щоб не пішло це в проволочку, так як вони пообіцяли зробити його за тиждень, а будуть робити його півгода.
За словами секретаря міської ради, пропозицію капітального ремонту вулиці Сосюри планують винести на розгляд депутатів та включити до програми розвитку житлово-комунального господарства 2024 року. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.